Вітання, шановні вболівальники та поцінювачі Street Football Challenge Kyiv. Запрошую вас до перегляду матч між колективами ФСК Макарів Saints та Фінова. Ну що, група А у нас починається, груповий етап для цієї ліги. Saints вже грали сьогодні, да? Saints трошечки.
На ПВНЗ.
Давай наступну. Давай я тобі віддам, добре?
Я просто, щоб, якщо що, раніше взяв, тому що я грав не буду.
Да, добре. За 5 хвилин підійди десь. Да, друзі, вибачте, будь ласка. Saints вже грали сьогодні команда помолодше, да? Зайняли вони третю позицію в дивізіоні Б. Ось зараз розпочинають старші. Ось, хоча там, скажімо так, багато людей, хто грає за старших та молодших Saints. Ось, ну, друзі, будемо дивитись. Будемо дивитись за цим протистоянням. Давайте перейдемо до стартових складів команд. Група А у нас тільки розпочалась. І ФСК Макарів Saints. Дев'ятий номер Богдан Башкір, 67-й Арсен Бельмега, 33-й Руслан Лазебний, 61-й Денис Лещенко, 87-й Олександр Лещук, 17-й Єгор Маліновський на воротах, 10-й Денис Расюк, 7-й Андрій Скоряк, 8-й Ярослав Сопленко і 13-й Іван Ющенко. Ну, ось так, друзі. Ось так. Є два голкіпера у Saints, ФСК Макарів Saints. І який класний сейв зараз демонструє нам 12-й номер Михайло Коваленко. Ось, ну, Фінова, я вам так скажу, прізвище та ім'я нічого собі так. Номер 5 у нас грає Дмитро Бондаренко, 17-й Кирило Довгальов, 9-й Олександр Замковський, 6-й Руслан Катаранчук, 12-й Михайло Коваленко на воротах, 8-й Богдан Кравченко, 7-й Максим Нечай. Нічого собі, да? 27-й Дмитро Поліщук, 4-й Владислав Розпутній, 10-й Денис Сніцаренко. Ма, ви бачили Сніцаренка, йопті. І 14-й Костянтин Ус.
Коментує для вас цей матч Євген Лавренов, на камері Олександр Супрун. Сьогодні наш, як сказав Ілля Дорошенко на перших матчах, да, на Павла Демідова, як не адміністратор, а хто? Директор, технічний директор. Ось сьогодні технічного директора нашого заміняє Ілля Дорошенко на другу половину дня. Ось Аміна Манжосовна тут, Ганна Портянка тут. Ну і в цілому вся родина Street Football Challenge Kyiv тут. Ой-ой-ой, як небезпечно зараз. Дуже якісно Андрій Скоряк. Такс. Друзі, ну а Боча тут вже пробиває по воротах Нечай. Чи то це Нечай, у якого на футболці була «Not написано, але, мабуть, що ні. А там чорт його знає, можна ще один момент зробити для ФСК Макарів Сейнс. Ні, Коваленко погнав вперед. Нечай пропускає дуже якісно. Сінцаренко на Коваленка. Ну, цукерочка просто неймовірна. 0-1. На рахунку Фінова забиває. Да, друзі, для довідки ФСК Макарів Сейнс – це фіналісти минулого новорічного кубку, до речі, які впродовж фінального матчу перемагали колектив Майамі з рахунком 2-0. Ні, 2-1, 2-1, друзі, вибачте, 2-1. Вони перемагали, і тоді Майамі зробили щось неймовірне тут на цьому ж полі. Ввечері, да, вони за хвилину до кінця рахунок зрівняли. Ну, а за буквально там 20 секунд до кінця вирвали перемогу ФСК Макарів Сейнс. Тут, друзі, тут фол, друзі, тут фол для колективу Фінова. До речі, пара арбітрів, як я вам і обіцяв, Ілля Шитий і Тимофій Саченко до нас доєднались. Ющенко трошки необачливо, але Маліновський на місці. Дуже точна передача. Ще далі намагається Скоряк цю передачу продвинути, а тут далі ні.
А, вибачте, да. Фінова дуже якісно, але ні, не встигає. Не встигає Богдан Кравченко. Прийняти то прийняв. Ну, а що, я так розумію, Катаранчук знову ж таки у Фінова виконує ці обов'язки головного тренера, як я розумію. Ну і тут відбувається Фінова.
Що там протокол ще будеш давати чи не?
Да, зараз дам, давай, зараз дам.
Давай, давай.
Бельмега прострільна на дальню поруч зі стійкою. Знову ФСК Макарів Сейнтс контролю, друзі. В центрі поля Бельмега. Класна. Класна на Сопленка, але ні. Сопленко навіть не пішов. Ось і головна зіронька вийшла на майданчик. Ти планета. А планета ж це теж зірки, господи. Ти сонце. Ти сонце. То я про Катаранчука, головна зірочка. А сонце теж зірка. Контрвипад, друзі. ФСК Макарів Сейнтс. Господи, Коваленко, що ти робиш сьогодні? Просто неймовірно, але м'яч залишається. Ні. Все ж таки фіксує Тимофій Саченко, що м'яч вийшов за межі поля. Нечай. Ой, класна закидулечка на Катаранчука. Руслан Катаранчук, 2-0.
Ручка треба забрати?
Угу, дякую. Друзі, восьма хвилина, Катаранчук забиває. Ну, а дуже якісна передача від Нечая.
Дякую.
Сопленко. Ну, поки що для ФСК Макарів Сейнтс складається не дужче, але спроб дуже багато. Ну, поки що все з'їдає. З'їдає все Коваленко. Сніцаренко, ні. Не дають Денису розвернутись. Сопленко, ну треба грати, продовжити. Ярічик, ну що ж ти, вже ж не перший день на турнірі. До свисточку треба грати. Нечай. Сам тягне цей м'яч. Сніцаренко є партнери по команді, але не доходить до Поліщука ця передача. Погнали далі. Міщук, ні.
У Сашка не вийшло. Акцентовано відправити круглу сферу туди на протилежний фланг. Коваленко. Сніцаренко. Іть. Під себе намагався прибрати тут Поліщук, але не вийшло. Коваленко знову сейв.
Короче, Артур потім підійде до тебе.
А, хорошо.
А як ти мені дав?
А ось сюди, сюди.
Ніхуя ся.
Знов закидання Сніцаренко, скидання на Нечая не виходить. Знову контрвипад для колективу ФСК Макарів Сейнс. Ні, Лазебний. Лазебний, на жаль, не встигає. Друзі, часу не так-то багато залишається. Ще 10 хвилин для того, щоб зіграти в цьому матчі. Коваленко класно на Сніцаренко. Той отримує м'яч і майже влучає в рамку. Все ж таки рикошет від гравців ФСК Макарів Сейнс не дає йому це зробити.
Але це дата вони прям топ.
Розіграш дуже швидко. Маліновський зреагував. На щастя, акцентованого удару не було. Лазебний, давай, джокер колективу ФСК Макарів Сейнс не зіграла ця карта. Дуже якісний сейв від Коваленка. У Михайла багато роботи, до речі. Дуже багато роботи.
Ні, ну вони прям топ. Вони прям туди, давай і в Kiev нема, типа, і все.
Ну, у Макарів Сейнс буде ще можливість, да, зачепитись за другу позицію, як мінімум. Матчі в групі А тільки почалися. Сніцаренко. Нечай, Сніцаренко. Дуже якісно. І тут же Башкір перериває цю контратаку. Друзі, йду до вас коментарі почитати, можливо, щось цікавенького буде. Перехоплення. Сопленко. Далі на Лазебного. Лазебний. Той далі на Міщука. Треба грати Поліщуку. Нічого такого цікавенького немає в коментарях, друзі. Так, у нас і є 20 вподобайочок. Не забувайте, будь ласка, ставити свій лайк на нашу онлайн-трансляцію. Рухаємось до наступної нашої цілі в 30 вподобайок. 30 вподобайочок, друзі, тому закликаю вас поставити свій лайк. Хто ще цього не зробив, обов'язково зробіть. Катаранчук, автор одного з м'ячів на сьогодні.
Знову ФСК Макарів Сейнтс, Міщук, Коваленко. Да, який же ж ти красень. Знаєте, ось нікого не хочу ображати, але хочу, щоб в фіналі зійшовся Пузік і Катаранчук. Це чисто ось такий мій інтерес, коментаторський інтерес всієї родини Street Football Challenge Kyiv. Ось не хочеться нікого ображати. Нехай це буде моя якась така маленька мрія, щоб в фіналі зустрілись Терикон і Фінова. Знову ж таки, нікого не хочу ображати, всіх дуже сильно люблю. Сніцаренко на Нечаю. Все ж таки, якимось чином там ця передача проходить, а ось на Катаранчука ні. А треба зараз трошки доригати до останнього. Лазебний знов Коваленко. Ну ніяк його ФСК Макарів Сейнтс не може прострілити. І знову Коваленко. Сопленко на підхопленні. Входить до карного. Ну, здається, роботу треба вже над помилками робити. ФСК Макарів Сейнтс і запам'ятовувати зараз якраз таки Європейський університет та Фрактал тут знаходиться поза мною. І вони якраз таки відслідковують всі моменти, да, всі ці удари по воротах Коваленка. Ну, ось з таким голкіпером потрібно розігрувати дальню. Потрібно підходити і в декілька етапів розігрувати ці комбінації. Ну, ось удари йдуть у ФСК Макарів Сейнтс, але Коваленко все з'їдає. Скоряк наліво. Лазебний. Лазебний ще далі. Ось так треба забивати. ФСК Макарів Сейнтс один м'яч відігрується. Ющенко забиває. Ющенко забиває, да, друзі. Ну, а Башкір віддає гольову передачу. Ну, ось бачите, трошечки мене почули ФСК Макарів Сейнтс, що потрібно трошки детальніше приділяти увагу цьому голкіперу. Хоча і Коваленко і в цьому епізоді міг спокійно м'яч забирати. Він там був дуже-дуже поруч. Перехоплення. Бельмега? Ні. Ну як же ж так? Не проходить Сніцаренко. Господи, що ти робиш, Денис? Відправляється Сніцаренко розігрувати цей кутовий. Є поруч Владислав Розпутній.
Є по центру Нечай, є на дальній також. Гравець знову. Довгальов. Не доходить до нього передача, але от такої, друзі, ну це вже гра лежачи, да, і потрібно розігрувати. Бельмега швидко розіграв назад на Лещука. Скоряк, Лещук. Лещук. На дальню стійку Скоряк трошки не встигає. Аут, аут потрібно розіграти. Ну, нічия в цьому епізоді, в цьому матчі, я думаю, буде нормальним результатом для колективу ФСК Макарів Saints. Ну, там використовує Міщук на всі 100% свою задіяність. Дальній постріл. Все правильно робив тут 87-й номер Олександр Лещук. Вибачте, да? Коваленко змістився вже і намагався відігрувати ближнього гравця. І дальній кут був відкритий. Трошки вистачило б йому влучності, да, і м'яч був би у тенетах. 4 хвилини нам залишається зіграти ще в цьому протистоянні. 4 хвилини для того, щоб ФСК Макарів Saints можна відіграти. Ось Аміна Манджосина сидить, каже, боже, як страшно. Ну, є людинка тут, отримує Нечай цю передачу, прострільна, не проходить. Бельмега на перехопленні заряджає Сопленка, але занадто сильно. Так, де до мене підходив Степанюк, просив заявку і десь зник. Маліновський забирає м'яч. Помиляється Маліна. Тут і Маліна і рятує свою команду. Ну, Єгорчик він вміє, він знає, він може. Звісно, хотів би я трошки іншого Маліновського коментувати. Але то вже мрії.
Их два. Какого именно?
Ти сама знаєш якого. Контрвипад від ФСК Макарів Saints Сопленко. М'яч зберігає, ну ось так по-хитрому примушує вибити цей м'яч Владислава Розпутнього. Бельмега. Знову Сопленко. Скоряк, ні. Є Ющенко поруч. Ющенко один м'яч вже забивав сьогодні. Знову контрвипад для колективу Фінова. Вони дуже небезпечні, особливо Нечай, особливо Сніцаренко. Нечай. Направо.
Дуже така небезпечна передача. Сніцаренко. Розпутній помиляється трошки. Сніцаренко йде вперед. Сніцаренко на дальню, Нечай в карному. Сніцаренко. Рятується ФСК Макарів Saints. Від третього пропущено. 2 хвилини, друзі, залишаються до кінця. І ось боротьба у нас дуже якісна, дуже класна, що, друзі, всього-навсього один командний фол на двох є. Це означає, що ми дивимося з вами дуже якісний, дуже темповий футбол. Ну, давайте так, футзал на траві. А то Аміна Манджос вже тут трошки мене збоку підпикає. Дивиться так на мене. Який футбол? Коваленко. Черпачіньо, від нього тут... Еть, ох, цей Кравченко. Сопленко, ні, до нього передача не доходить. Нечай. Приймає цю передачу. Нечай. Залишається на м'ячі. На Сніцаренко, але занадто сильно. Занадто сильно, друзі. І остання чиста хвилина у нас розпочинається.
Чуєш, а може ще за Азі плюс по.
Добре, добре, добре. Башкір. Є ще час у ФСК Макарів Saints зрівняти рахунок. Ні. Башкір не вдається йому пробити по воротах. Ні. Не вдається Денису акцентовано пробити по воротах. Ну, Фінова не те, щоби горить прям, але, відверто кажучи, ФСК Макарів Saints, мені здається, ну, на мій суб'єктивний розсуд, набагато більше моментів у Макарову було, ніж у Фінови. Коваленко. Ось ця людина, трошки не на того. Ось ця людина сьогодні зробила, можна сказати, 99% роботи для цього колективу. Дуже багато м'ячів він зберіг для своєї команди. Нечай. Оце буде закидання сюди вперед. Сніцаренко може знімати всі питання. Маліновський рятує свою команду. Маліна далеко вийшов. Падіння. І це точка. Маліновський незадоволений. Отримає жовту картку.
Незадоволений Маліновський. Ну і за... Да, друзі, це ВАР. Це ВАР. Зараз подивимось, що там нарішають. Так, друзі, і це точка. Це точка. Катаранчук буде бити. Вая. Да. Аміна каже, з номером Владислава Первєєва. Зараз пробиває Катаранчук. Ну що, Катаранчук Маліновський. Катаранчук забиває, друзі. 3-1. Дубль на рахунку Руслана. Да? Дубль. 3-1, Аміна. Ну і в цілому можливість вийти в паритет у ФСК Макарів Saints, на жаль, втрачена. Расюк, класно. Треба забити, ні. 4 секунди, друзі. Що там, кутовий? Кутовий розіграли дуже швидко, але на цьому все, друзі. Лунає фінальна сирена. Ось я тобі даю. Лунає фінальна сирена, друзі, і матч Фінова та ФСК Макарів Saints закінчується з рахунком 3-1. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе.